Ніколи таких жирунів не заводьте, ніколи.
Багато їдять.
Угу. Зараз я його відкрию. Цю ерунду всяку. О, так буде лучше. Побачили, які у мене жируни. Які жируть. Безпощадно. Безпощадно живуть.
І цього О, Покажи, покажи.
Це кобель, це кобель.
Оцього тільки мене не знімай.
О, Ось цього, да.
Отакий теж. Та не
<laughs> Ось цього теж. Ось бачите, який ще один жирун. Теж такий самий, тільки він кричить буде.
Та не знімай
А це яєчка. Ось бачите, які яєчка в них. Вони ними.
Та не знімай мене!
Ось, дивіться, який Гришко в мене.
Все, хватить.
А це двоє мишенят, вони тільки тікають від мене, як не знаю що. А виставлю їх в YouTube, блядь. Хто хоче мишенят? М? Ось дивіться. Це хлопчик, бачите? Хлопчик.
Придурок!
Бачите, який? Ви стіснительний. Муа! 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 Фу. Трохи стяків. Можна напитати. Ось ще один такий самий. Теж мальчик. Теж такий самий. Дивіться, який. Жопа сера багато. А як воняє, якщо не цей. Що страшне. А якщо особливо їх двоє або троє, то тим більше сильно буде воні на всю комнату, ще й од них мухи заводяться. Це. Все. Всім пока. Ну, а це теж завів мишей. У нього ще є хом'як. Так, іди вон звідсіля.
Ти що, Кристину замастив
Теж завів мишей. Оце такий самий. Все. До свидос.